Така штука, як <clears throat> емоційне, називається вигорання, чи що. Часто ти замучуєшся носити там на людях маску, що от все ок. Я розумію, що у всіх є проблеми, всі з цим стикаються. Але от ми в цей момент, коли дуже тяжко, забуваємося про тих, хто з нами поруч. Тому хотілося б сказати їм просто пару слів, що неважливо, які в нас сьогодні проблеми, неважливо, які проблеми нас спіткають через день, через два, через 5 днів. Саме головне те, що вони, ну, жінки є в нас, там, в кого дівчата, ми є в них. Все остальне воно заробиться, купиться. Саме головне от, не втратити цю людяність і кохання одне до одного. Це в житті саме головне.